Роздумувати. Отже, читаємо Івана, шістнадцятий розділ, з восьмого по одинадцятий. А як він прийде, тобто Святий Дух, він світові виявить, в російському стоїть там слово обличить, виявить про гріх, про правду і про суд. І далі пояснює Христос. Тож, про гріх, що не вірують у мене. Найбільший гріх, який людина може тільки робити проти Бога, не вірити в Бога. Про правду, що я до Отця свого йду, а мене вже не побачите. І про суд, що засуджений князь цього світу. Святий Божий Дух чинить над усякою людиною дію свідоцтва, покаяння і духовного відродження. Святий Божий Дух для всякої людини приводить. Немає ніхто з людей в світі такої сили, такої влади над людиною, щоб її примусити, стимулювати, переконати, уговорити, як завгодно людину привести до покаяння. Ми можемо свідчення дати, можемо, <coughs> можемо словом поділитися, можемо людині свідоцтво розказати свого життя, як я до Бога прийшов. Ми що тільки багато підготовчої роботи можемо зробити, але покаяння людині для життя, як написано, дає тільки один Бог через Святого Духа. Слава Господу нашому! Брати і сестри, це завжди маємо пам'ятати. Це завжди маємо пам'ятати. І як це відбувається? Да? Спочатку Божий Святий Дух, да, працює з людиною, щоб показати їй потребу йти до Бога. Про гріх, що не вірять в Бога. Да? Перший його докір, перше свідоцтво, а перший вияв загрози, який представляє Святий Божий Дух всякій людині і нам. Гріх, що я не вірю в Бога. Не вірю, може людина вірить в існування Його, але не вірить в Його як верховну силу і владу у Всесвіті. Може не вірить в Його силу як Спасителя Господа або судді. Не вірить, що Він той, який виявляє всяку істину, тільки Він один. Може не вірить, що Христос заплатив ціну, щоб людину примирити з Богом. Щось людина не вірить, каже Христос, що не вірують у мене. Ось найбільший гріх людини, який тримає її далеко від Бога. А далі про правду. Минулий раз багато говорили про Божу істину, яку Святий Божий Дух відкриває людині. Людина не приймає, не вірить, не оцінює.
Якщо так, тоді суд. Але Бог не хоче людину судити, і каже Христос, Бог не хоче смерті грішника, натомість Він вже засудив князя цього світу, диявола. І кожній людині Бог пропонує, або ти в Божому царстві, або ти в іншому місці, де засуджений уже диявол і сатана. Князь світу цього, який противиться Богу, але він уже засуджений на вічне покарання через його бунт, протистояння проти Бога. Ось перша робота, яку чинить Бог для людини, навертаючи її до Бога. І давайте наступну подивимось. Так рідко про це читаємо, роздумуємо. Навіть, навіть цей текст ми рідко читаємо, брати і сестри, але запрошую вас, давайте відкриємо разом перше послання Коринтян, до Коринтян, дванадцятий розділ. Перше послання до Коринтян, дванадцятий розділ. І ще одну важливу дію робить Святий Божий Дух з людиною, яка приходить до Бога. Давайте прочитаємо тринадцятий вірш. Бо ми всі, як у вас далі написано?
Ибо мы одним духом крестились в одно тело.
Ми всі одним духом охрещені в одне тіло. Навіть коли хрещення буває, і літом буде багато хрещень в різних церквах, і рідко читається цей текст. Читається з Петра, читається про хрещення Христове, якісь інші тексти, але Святий Божий Дух робить ключову річ з людиною, яка приходить до Бога з покаянням. Коли вона дослухалась до Бога, прийняла слово про спасіння, про правду, про покаяння, Святий Божий Дух хрестить кожного із нас в тіло Христове, тобто в церкву. Яка блаженна дія! І як важливо, щоб ми завжди, завжди, завжди пам'ятали про цю Божу дію. Як ми покаялись, як ми прийняли Христа Спасителем і Господом, Він робить надважливу річ. Не залишає нас наодинці. У Бога немає зірок одинаків якихось, але у Бога є тіло.
Взаємно зв'язане, скріплене, як сьогодні читав брат Рома, і воно діє в міру дії кожного члена на добро і збудування і ріст. Слава Господу нашому! І так важливо, брати і сестри, щоб кожен із нас ми завжди пам'ятали, що ми Божим Святим Духом охрещені в Його тілі. Що означає охрещення? Ми завжди пам'ятаємо це слово баптізо, да, занурений, занурення, занурювати. Різні закінчення, різне значення, але корінь завжди один – занурювати. І от що робить Божий Святий Дух з нами всіма? Людину, яка була де-інде, привівши до Бога у Боже тіло церкви, занурює. Занурює. Щоб ми не були одні. Він, він міг би приліпити, ні? Але ми не вживаємо це слово. Ми знаходимо про те, що Божий Святий Господь додавав спасенних до церкви, тобто церква збільшувалась. Але дивіться, яка, яка тут а, картина, який образ тут. Тих, хто додає, занурює. Не, не приліпляє їх, не ставить їх десь збоку, де небезпечно, де, де може холодно з одної сторони, може ще щось. Але того, хто приходить, занурює. Щоб людина могла би у Божу любов, у Боже прийняття, у Божу милість, у Божу ласку, у Боже терпіння зануритись. Сповнитися їм сповна, мати його з усіх сторін свого життя, свого єства, одне тіло. Брати і сестри, для нас усіх це прекрасний образ дії Божого Святого Духа, занурення в Христову церкву. Чому ми так завжди кажемо для всякої людини, як ви прийшли до церкви, ви повірили в Ісуса Христа, вам важливе хрещення, важливе хрещення. Да? І ми завжди кажемо, а хрещення, як прийшли ви до Бога, і як Святий Божий Дух вас до Христової церкви веде, долучає, занурює в Христове тіло, в Христову церкву, в Христове тіло. Як ви визнаєте про це і засвідчите про це своїм водним хрещенням. І більше того, ви в силу Божу одягаєтесь для того, щоб засвідчити про це ще багатьом людям через духовне хрещення, яке ви переживаєте. Брати і сестри, і оця Божа блаженна дія, занурення чи охрещення, як вживає Павло тут, підтверджується отим, як ми народжуємося згори, як ми вчимося жити по духу, як ми проходимо через водне хрещення, духовне хрещення і життя в тілі, членство в помісній церкві, життя в тілі. І коли ми зустрічаємо не раз людей, з якими говоримо і кажемо, о, здорово, що ви в нас в гостях, і до якої церкви ви належите?
І люди кажуть, ну, я не належу до жодної помісної громади, церкви, я належу до Христової Вселенської церкви. І для нас це завжди знак, що людина має недолік, має духовну проблему. Вона не належить ніде. І вона не належить ніде. І не належачи ніде, вона до Христової церкви Вселенської так само не належить. Це диявольський обман, який лукавий вкладає в людей, і вони, захопившись цим, піддавшись своїй лінії, чи піддавшись якимось іншим настроям, умовам, як сьогодні брат Андрій казав, може образа, може ще чимось, і ще чомусь, і ще чомусь, вони просто-напросто бідують, а думають, що торжествують. Не раз. Але Христос своїм Святим Духом нас, церкву, Його в тіло Христове приводить, занурює, хрестить для того, щоб ми так жили, щоб ми цим жили. Брати і сестри, і для нас усіх важливий а, показник, важливий показник. Я слухняний Богові, корюся Богові, корюся Святому Духові через всяке відкриття, всяку Божу істину, коли я слідую Його поклику, Його веденню, Його настанові, Його, якщо хочете, апетиту, да, чи, чи краще сказати, бажанню, ревності бути в Христовій церкві, належати до Христової церкви, бути в зібранні з моїми братами і сестрами, незалежно нас двоє, троє, десятки, сотні або тисячі. Я маю це бажання, я маю живий дух, і дух мій кориться Богу, Божому Святому Духові, і я корюся Богові і Його істині. Як тільки відчуваю, що це бажання зменшується, чи воно зникає, чи я собі думаю, а сьогодні я подивлюсь якесь богослужіння по інтернет, якомусь каналу, знайду в YouTube, подивлюсь вдома, не виходячи, навіть не вмиваючись і не причесуючись, подивлюсь вдома, буду сьогодні вдома. Небезпечна ситуація. Вкрай небезпечна ситуація. Лукавий людину обманює, витягуючи її із тіла церкви, залишаючи її самій собі відданій на поталу своїм тілесним забаганкам і уподобанням. І ми маємо кожному такому допомогти з усім терпінням, люб'язністю і Божою істиною, щоб ми завжди залишалися в тілі Христової церкви. Бо Він хрестив нас в тіло одне: юдеї, єлени, греки, раби чи вільні, і всі ми напоєні одним духом. Кінець віршу. І всі ми напоєні одним духом. Що робить цей дух, яким ми напоєні?
Якщо ми їм напоєні, він робить наступну дію. Давайте ми відкриємо Римлянам шістнадцятий вірш восьмого розділу. Восьмий розділ, шістнадцятий вірш. Що робить Дух Божий, який в нас, яким ми напоєні? Завжди найпершу важливу, сильну, збудовуючу дію чинить Божий Святий Дух у нас. Цей самий Дух свідчить нам, що ми діти Божі. Брати і сестри, оце наступна дія Божого Святого Духа в нас, в кожному. І якщо я слухняний Божій істині, якщо я цим Духом хрещений у Боже, у Христове тіло церкви занурений, то завжди Божий Святий Дух мені свідчить, що я Божа дитина. Брати і сестри, для нас усіх це має щоденний бути, якщо хочете, тест. Тест. Я розпочинаю день, я подякував Богові, що я Божа дитина. Чи ні? Прожив півдня, я згадав знов, що я Божа дитина і мені так не личить. Або я Божа дитина і мені так треба робити. І вечором знову я згадав, що я Бож, тобто свідоцтво Духа, свідоцтво Духа. Це щось таке, що завжди знає. Люди, які в шлюбі мають сім'ю, вони завжди мають обручку на пальці. Так? Свідоцтво. І кожен раз я глянув, і я знаю, я одружений. Інші люди бачать одружений. Духовний світ бачить одружений. Хто там де як одружений? Свідоцтво. Свідоцтво Духа, що я дитина Божа. Як проявляється? Я щойно проснувся. От подивіться на завтра або, або сьогодні згадайте. Ви проснулись. Ваша перша думка. Ви приходите до свідомості, ваша перша думка. Чи ви кажете: Господи, дякую тобі, що новий день є ще. Чи ви кажете: Господи, дякую тобі, що я твоя дитина. Чи, я, чи ви кажете: Господи, дякую тобі за добрий відпочинок. Ваша перша думка, вона свідоцтво чого? Або свідоцтво від кого? Або свідоцтво про що? Ось люди, які просинаються, І перша думка знову проспав. Або, о, як цей день пережить. Різні, різні думки, різні настрої. Але нам, віруючим людям, Бог дав цей привілей, маючи свідоцтво Духа, що ми Божі діти, з цим засинати і з цим просинатися. Слава Господу нашому! Брати і сестри, і нам так важливо оцей вірш пам'ятати завжди. Цей самий Дух свідчить разом Духові нашому. Або переклад український Огієнка каже, свідчить разом із нашим Духом. І можемо тут мати також застосування назовні свідоцтво двох, Божого Святого Духа і нашого Духа, що ми Божі діти. Чим це стверджується? Це стверджується тим, як я себе веду, як я реагую, як я говорю, як я думаю, як я працюю. В усьому, в усьому я і ті, хто навколо мене, завдяки свідоцтву Духа, можуть бачити, що ці люди відрізняються від інших. Пам'ятаєте, прийшли люди і свідоцтво мали. Свідоцтво мали. Впізнавали цих людей. І казали, вони були з Ісусом. Пам'ятаєте про учнів, так? Вони були з Ісусом. Ось їхнє свідоцтво. Люди, які навколо були, впізнавали їх, що вони були за Ісусом. Для нас усіх, брати і сестри, це такі прості, такі, як кажуть, азбучні істини, але, як казав наш брат сьогодні, нам через нагадування треба збуджувати чисту думку, щоб чиста думка мала в результаті чисті слова, чисті дії, чисту поведінку, чисте, врешті-решт, життя. Коли ми знаємо Божу істину, коли ми дозволяємо Богові говорити до нас, щоб нам виявляти Божу правду, пам'ятаючи, що ми охрещені, ми належимо до Божого тіла. Брати і сестри, скільки людей, невіруючих і навіть віруючих кажуть, підемо до церкви. Люди, які не занурені чи не охрещені в церкву, як це інше пояснити? Або не знають Божу істину. Але ми завжди маємо казати правильно, ми належимо до церкви. Ми належимо до церкви. Чуєте? Ми можемо піти на богослужіння церкви, ми можемо піти на якийсь інший захід церкви і так далі, і так далі. Але ми належимо до церкви. Чому? Бо ми охрещені в тіло Христове, в тіло церкви, в одне те саме Христове, велике, славне, вселенське тіло церкви. І ми належимо. Ми належимо. І я, і я кожен раз, ну, це, це звичка наша, да? Тобто ми навчились так, що підемо до церкви. Але тепер давайте вчитись, ми підемо на зібрання церкви.
Але ми на пріоритетно, найперше, ми належимо до церкви. Ми належимо до церкви. Ми, о, як це, складаємо церкву. Ми будуємо церкву, да? В міру дії кожного члена, як сьогодні Рома казав, да? В міру дії кожного члена, бо ми разом охрещені в одне тіло. І ось свідоцтво його в нашому дусі. Ми його діти. Слава Господу! Слава Господу! І ми ці прості речі завжди маємо пам'ятати в нас, щоб ми могли би направду бути людьми, які живуть по духу. І хай Господь в цьому нам усім допоможе. Належати до цього тіла і завжди мати оце свідоцтво. Свідоцтво. Ми діти Божі. Бо як ми минулого разу ще казали, а на нас оця стоїть печать. Стоїть печать. Пізнав Господь своїх. І нехай відступить від неправди кожен, хто сповідує ім'я Господнє. І ось Святий Божий Дух як завдаток, як запорука того великого і славного спадку, що Бог для нас усіх приготував в Його небесному домі. Слава Господу! І ми, завершуючи наші роздуми, давайте помолимося разом. І ми ще й ще подякуємо Господу за Святого Духа, оцього нового чи іншого утішителя, якого Він дав для нас, щоб ми завжди могли в ньому радіти. Ми завжди в ньому завжди були в безпеці через істину, доступну нам, і свідоцтво, що ми Божі діти. Хвала Господу! Давайте піднімемось і помолимось. Алілуя!